Хватить їсти, на суп не хватить.
А ми що, вже почали?
Давно.
Вітаємо вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні у нас традиційна українська перша страва – гороховий суп. Горох буває жовтий або зелений. Зелений – це недозрівший горох, в ньому зберігається більше корисних властивостей, також він м'якче на смак та солодший.
А чого ми робимо із свіжомороженого?
А тому що дехто вважає, що це музикальний суп, а свіжоморожений горох такого ефекту не дає. А щоб наш гороховий суп був ще смачнішим, ми додамо туди копчені ребра та запечену домашню ковбасу. Додатково ми будемо використовувати картоплю. Для зажарки нам потрібна цибуля та морква, сіль та перець за смаком, а зелень для прикрашання. Шановні глядачі, дякуємо вам за підписку на наш канал. Наша статистика покращилась. Але не збавляйте темпів, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб наші відео частіше до вас приходили. А ми починаємо. Ребра варяться довше, тобто ми їх кидаємо першими, для того, щоб вони віддали смак нашому бульйону, та м'ясо відійшло від кістки. Заливаємо це все 2 літрами води. Картопля у нас вариться 15 хвилин. Для того, щоб горошок зварився, потрібно 20-25 хвилин. Тобто поступово ми будемо це все додавати до нашого супу. Минуло майже 10 хвилин. Додаємо горох та нарізаємо картоплю. Картоплю ми нарізаємо кубиком. Картоплю ми нарізали, додаємо її до супу. А також один великий лавровий лист.
Ми переставили нашу каструлю на іншу плиту, там воно буде далі варитися, а нам потрібно зробити зажарку. Для цього ми беремо рослинну олію та вершкове масло. Цибулю ми нарізаємо мілко. А моркву краще потерти. Додаємо моркву. Додаємо часник до нашої зажарки. Також ми сюди додаємо пів чайної ложки чорного молотого перцю та нарізаємо ковбасу. Теж додаємо до зажарки. Наша зажарка готова. Наш суп уже зварився. Достаємо реберці. Та потрібно посолити. Приблизно 1 столова ложка солі. Розріжемо наші ребра та додамо зажарку. Так, перемішали, дамо ще кілька хвилин поваритися, щоб воно все об'єдналося, і будемо куштувати.
Хочете побачити, яка смакота у нас вийшла? Підпишіться на канал та поставте лайк.
Який запах прямо з ніг збиває, хочеться їсти.
Почекай, зараз покормлю. Да, реально смакота. Гороховий суп готовий? Пробуємо. Вещь. Рекомендую. Треба робити. Смакота. Ось така смакота вийшла. Горох у нас розварився. Він солодкий, смачний, реберця, м'якусінький. Рецепт бомба. Рекомендую. Всім пока.